Всім доброго дня! Хвилинка з Карпіком. Знімаю відео на YouTube Vitaliy V ITALII. Сьогодні у нас 7.08.2022 рік. Живу в Італії вже 18 років. На даний момент тема така. Добавився до мене недавно підписник Саша Кінчак з Ветли, Волинська область, Камінь-Каширський район. Мій земляк. Він побачив мене в онлайн-ефірах в Фейсбуці. Сторінка називається Блогер Карпік Віталій. Хто знає, у мене була сторінка більше 40 тисяч підписників активних всієї Європи. У нас зараз заблокувалась. Ну, нічого, создаємо нові. Інстаграм-сторінка в мене Карпік Віталій. Хлопець підписався, подивився ефіри, бачить, що я стараюся чим можу допомагати підписникам. Він попросив одежу, там, кросовки, ботинки, шорти. В принципі, те, що ми займаємося для людей, я допомагаю волонтерам з перевезенням по Мілані, біля Мілану. Він звернувся, чи можна це надати. Зараз якраз ми цим займаємося, думаю, організуємо. Я допоможу доставити до України, до нього новою поштою вже перешлють в його село. Тільки що недавно я з ним зізвонився, подивився. Він показав, де він живе. Він інвалід, мало друзів має. Друзі, якби зрозуміло, в таких людей більшість або батьки рідні, а всі більшість ігнорують, да, жаліють. Він каже, підставляли, гроші просять, все остальне. Так що я зараз з ним дружу, по можливості зізванюємося, підтримую. Багато в мене є вже таких інших друзів. В Ужгороді Олег є. Передаю йому привіт, якщо буде дивитися. Так що підписуйтесь на цю сторінку, будемо показувати життя, як воно є. Часто онлайн-ефіри, кстати, буду теж в Ютубі проводити, тому що я бачив, тут активність появляється. Ви підписуєтесь, коменти пишете і розвиваємо дружбу між країнами. Не тільки Україна і Італія, а й з Європою дружимо, з Америки в мене багато друзів, всього світу. На Фейсбук-сторінці, хтось в Інстаграм, вже хто на якій платформі сидить. Я скрізь стараюся себе показувати, навіть в Тіктоці зараз знімаю життя, робота, бізнес в Італії. По можливості допомагаємо людям. Займаюся перевезеннями, Мілан, Італія, габаритні перевезення, просто речі привезти. Сьогодні ввечері везу в аеропорт людей. З гурту Калуш прилітають друзі спільні, я завезу їх на ту точку, що вони кажуть, да, за це вони <laughs> заплатять, тому що це вже якби такий бізнес. Да. Допомога — це допомога. Якби хтось прилітав і проблеми, не знаю, інвалід, організували би безкоштовну доставку, перевозку. Недавно поселили тут людей безкоштовно, комуни Мілана підключаються. Недавно мого друга з Києва операцію зробили, хто дивився в Фейсбуці, я показував. Я показую своє життя, як воно є. Так що слідкуйте, кому цікаво, підписуйтесь і будемо дружити. Привіт з Бареджо, Італія. Чао. Все, пока. Оп, виключаємося.